Шевроле ааео не працювали, задній хід не працював. Подивився відео в інтернеті, нічого я толком не, ну як знайшов там датчики, таке все, але конкретно не знайшов, яка хвороба в мене була. Перевіряємо першим ділом лампочки. Лампочки треба перевірити. Тут два болтика. Вищолкується сюди все. Оце він є. Перевіряємо. Лампочки цілі. Все, пішли далі. Маємо запобіжник. О! Цей. Перший. Зліва направо, третій. Цілий. Йдемо під капот. Є датчик включання заднього світла на коробці, от він. Виймаємо. Перемикаємо цих два дротика. Ну, якимось, не знаю, пінцетом, байдуже чим. Якщо ззаді має загорітися. Якщо не загорілось, то датчика міняємо. А в мене була взагалі інша хвороба. Отут о, є, і воно окисляється. Я все почистив, зібрав, все працює. Якось так.